Перше, що я роблю, це пробуджуюсь, застелюю ліжко, шукаю одяг і передягаюся. Далі чимчикую в кухню і готую собі їсти. Переважно зараз це холодне молоко з пластівцями. І тут я згадала, що я блогерка.
Ой, я вже не виключила відео.
Далі я роблю собі зачіску, тому що неможливо просто з розпущеним е, волоссям влітку.
І так, я роблю такі незвичайні, нецікаві зачіски не тільки коли в мене є школа, а й влітку, тому що мені це просто подобається.
Чищу зуби, готую сумку і пиття і виходжу на двір гуляти.
Тож ми приходимо сюди гуляти через те, що в будні дні наш тато тут працює. Ось тому йому треба тишина, щоб зосереджуватись. Тому ми йдемо на майданчик і десь тут пробуваємо з приблизно десятої одинадцятої до третьої. І я тут е, граю карти. Ось е, ще я малюю. Ми вчора віднайшли ще одну таку activity to do this time, free time. Врятувати ос. Тому що в нас тут е, недавно зробили цей ставок, ну, типу, вже була ця вся штука там, де воно і має бути, але поремонтували його, щоб там була вода. І там оси, коли жарко, зараз ще не дуже жарко, тому вони там не топляться, але вони хочуть освіжитися. Вони там собі плавають, плавають, і інколи вони занадто довго там плавають, коротше, топляться постійно, і ми їх рятували вчора. Ну, десь під двадцять ос ми врятували. Е, п'ятеро, на жаль, померло. Ось. То ми так чистимо трошки ставок. Як це називається? Ще я беру сюди книжку, щоб читати, але цим часом я щось не дуже багато читаю. Ну, типу, на дворі.
Тому сьогодні я вирішила виправити це. Я читаю книжку, по якій я вже подивилася серіал. І оскільки гуляємо ми як мінімум чотири години, мама бере нам перекуси. Ну і просто подивіться, який прекрасний вітер.
Ми взагалом тікаємо від е, сонця. Ось перше тіньок. Коли ми сюди приходимо десь ну, до одинадцятої, отут повністю все тіньок, отут. Ось. І там от наполовину тіньок. Ем, і не так жарко, тому ми сидимо на цих лавочках. Потім тіньок сунеться, і він сунеться до тих от кубиків. Отут десь він.
А, де воно? Чекайте, я нічого не бачу, не бачу. Ось тут. А потім він просто зникає, як зараз. Тут. І з'являється ось там от. Ось там. Ось, тому ми так сікаємо потихеньку. І коли третя, ми колись до третьої тридцять один раз сиділи тут, ми вже йдемо додому. Сьогодні, до речі, не субота, тому тато сьогодні не працює, але я просто хотіла погуляти. Бо реально нема що робити в хаті, ну, типу, цілий день в телефоні не можна мені сидіти, ну і я не хочу. Тому ось так. Тому ми зараз всі штуки збираємо. І я свою сумочку збираю. І все. До речі, сьогодні оси, тільки одну оса топилася, тому що там, коротше, ці левчики. Е, левчики е, воду, стру, струм йде з, ле, з левів, з голови левів е, води. І ще там є такі, типу, крани. То, коротше, вони дуже щось сильно сьогодні в воду лиють, тому, напевно, туди оси і не хочуть йти. У них там є біля ем, цього фонтану болото, тому вони там освіжаються. Ось. Тому тільки ми одну оса чомусь туди полетіла. Оса. І ми її врятували. Я. Ми з палкою їх рятуємо. Коротше, беремо на палку, потім вони висихають і летять.
Тож, коли ми приходимо додому, ми чекаємо, щоб мама нам зробила їсти. І під час цього я ще вчу інколи іспанську.
Тож ми вже давно собі вирішили, що, що зі мною? Що субота – це день прибирання. Ось ми прибираємо в нашій хаті, тому те, що ми зараз будемо робити. І потім ми ляжемо поспати, відпочити.
Після того, як ми відпочили, ми переважно дивимося якийсь мультик, кіно. Потім вони грають гру, а я дивлюся якийсь серіал. І далі я миюся, і ми знов <laughs> дивимося кіно.
Тож ось такий мій день. Мені досить сподобалося, що це відео десь буде тривати, ну, з цим закінченням десь вісім хвилин. І, по суті, я трошки здивувалася, що так це все коротко. Я розказала вам, як я проводжу свої приблизно десь дванадцять годин. Але насправді, реально, я десь так все роблю. Типу, в мене це все затягується надовго. Ось. І ще одне. Я тільки при монтуванні помітила, що ми багато дивимося, типу, серіалів і кін зараз влітку. Це не завжди так було.
В моєму житті, типу, але ми див- дивимося з сім'єю багато всього, типу, кінів, ось. Коли маємо час. Під час школи, коли є школа, не дуже, тому що, ну, нам треба піз... рано лягати. Насправді, наприклад, я сьогодні, ми сьогодні з дітьми додивилися за три дні, це вже третій день, що ми дивимося один фільм, який триває десь одну годину сорок хвилин. За три дні подивилися. Типу, ну, ми не дивимося цілий фільм, кіно за один день. Але ми багато чого дивимося за день. Загалом. Тож, моє літо, мені здається, буде в мене дуже цікаве. Ну, типу, я дуже боялася, щоб воно було дуже нудне і це все. Але насправді воно досить цікаво. І якщо ви ще не знаєте взагалі, що робити в тому влітку, типу, як його не прогавити і не провести його просто за секунду, то я хочу зробити таке відео про це, що можна робити влітку і так далі. Тому, щоб побачити це відео, ви маєте підписатися і лайкнути це відео. І наступні теж.